Що зараз з нами на зв'язку дев'ятирічна Альбіна Саркісян. Вона співачка, авторка пісень, учасниця проєкту Де один войс. Найкращий голос країни. Який, І, до, речі, е, да, який до речі продовжує, до речі, продовжує свій впевнений крок в ефірі телеканалу Де один. Альбінка, привіт тобі, доброго ранку. Добрий ранок давай я декілька слів розкажу про те, що ти є однією з учасниць нашого четвертого сезону нашого проєкту. Другий тур ми вже фактично розпочали зйомки, тривають. І сподіваюся, що вже цієї п'ятниці ми зможемо далі насолоджуватися виступами наших крутих вокалістів, серед яких, до речі, є, і ти. А нашим глядачам нагадаю, що саме впродовж другого туру вони будуть голосувати за кожного. Учасника а, на нашій сторінці в Ютубі офіційній телеканалу, де один лишати свої коментарі, подобайки і так далі, для того, щоб а, з допомогти вам, учасникам, попасти саме у фінал нашого проєкту. Альбін, а, давай почнемо з твоєї а, можливо такої історії входження а, у співочу а, партію. От як, як ти розпочала свій творчий шлях? Із чого розуміємо? От, от 9 років. Ти нам трошки розказувала а, в. Першому турі про свій творчий шлях. Зараз хотілося б для тих, хто, можливо, пропустив е ці випуски. Зараз і ще раз детальніше, щоб ти розказала нам, як ти почала співати. Ну, коли я була маленька, то тоді ми, я пішла на вокал і потім вже почала співати. Я вже співаю 5 років, ну, і ось так от. От 5 років. 5 років. Це, Це років. з чотирьох років фактично дитина е, пішла займатися вокалом. Яка твоя улюблена пісня на зараз? Mm, зараз моя улюблена пісня етно. А я знаю, чому. Ти знаєш, чому улюблена пісня Альбіни етно. Ні, e, не тому знаю. що це ось свіженька, гаряченька, як пиріжечок із печі а, нова робота а, Альбіни. Ну розуміємо, що спочатку була написана пісня, потім був відзнятий кліп. До речі, такий невеличкий спойлер. Ми сьогодні обов'язково її а, після спілкування з Альбіною покажемо в нашому а, ефірі. А, Альбін, скажи, от а, написання пісень: хто тобі в цьому допомагав? З ким ти працювала, коли а, найперше виникла ось ця ідея створити а, цю роботу. Ну, мені написала цю пісню, моя викладачка по вокалу. Це дуже круто і дуже потужно. А музику теж повністю вона все робила. І слова, і музику. Угу. Так, коли ти побачила пісню вперше, ось текст, коли почала її співати, які у тебе були емоції? Що ти відчувала? Чи відчувала, що це саме та пісня, яку ти хочеш співати? Чи можливо ти вносила свої корективи? Такі правки були? Ну, так, мені ця пісня, ну я її почула і мені вона одразу сподобалась. Ну, вона дуже прикольна, мені вона подобається. Чи вносилися якісь правки в неї? Тобто, можливо, щось виправляли, щось дороблювали? Ні, мені вона сподобалась. Ось така, от слухай, ну ми е, зараз насправді чуємо, що в тебе є потужна і класна підтримка? Хто Хто ті люди? Просто розкажи про них, хто тобі е, дає оту наснагу, у те бажання працювати, бажання творити. Ми розуміємо, що дитина вона завжди хвилюється перед виходом на сцену. Дитина завжди хвилюється, коли щось новеньке пробує. Або, наприклад, коли в неї не виходить дотягнутись до якоїсь там певної ноти. Хто ті люди, які тебе підтримують? підтримують і говорять Альбіна, ану швиденько зберися, налаштуйся на перемогу чи на вдалий виступ, і вперед у тебе все вийде. Ну, це моя родина, бабуся, тато, дідусь. Та моя тітка Ревік, яка ось ну надихає мене знімати ці кліпи та співати. До речі, а тебе не було досвіду? ну, Наприклад, зараз от діти дуже активно і дуже популярно користуються Тіктоком, шортсами в Ютубі, коли знімаються. Так, от давай зупинимось на В і руслі, руха все правильно. Ну, У мене є аккаунт в Тіктоці та в Інстаграмі, ось я веду. Скільки в тебе там підписників? Багато тобі там лайків ставлять, багато тебе дивляться. Ну, в інстаграмі мене заблокували, тому в мене нова сторінка, то там мало підписників. Так, ну треба ж допомогти тобі. Ні, треба ж допомогти зробити, щоб було більше підписників. Спочатку розкажи, що сталося? Хто чому заблокували? Ну, тому що там із-за Віка, тому що. Угу. Тобто а треба... зараз угу. в мене інша сторінка. Зараз інша сторінка. Як вона е, звучить? Як от можеш просто назвати її. Е, як вона читається, в принципі, знайдуть наші глядачі 100% будуть підписуватись. Ну, ось в мене сторінка в інстаграмі називається albi 0403. Ага, mm. от цікаво, коли оці цифри, що вони означають? Ну, це моя дата народження: 4 березня. Та так, тепер будемо знати, коли тебе е, вітати, вітати так. народження. Добре, в тебе Але кл... я сьогодні просто а, дивуюсь. Давай. Ти по перше рахуєш дуже швидко. З кількох років наша гостя почала займатися А зазвичай салим. повільніше. Да, в мене це Це <laughs> для мене просто дуже складно і тому я цьому дивуюсь. Тільки що це за секунду порахував, що третій місяць правильно це До. березень. Ну вау, молодець. До. Так. А, Альбіночка, скажи, будь ласка, стосовно підтримки тих людей, які знаходяться і постійно перебувають поруч з тобою. Наскільки для тебе це важливо, щоб поруч з тобою були твої рідні, які супроводжують тебе на всіх виступах, щоб вони були поруч з тобою? Чи не буває таке, що ти кажеш, так, мам, там або ттьоть, ну давай ти трошки вийдеш? А я вже ну якось потихеньку сама там впораюся. Ну, знаєш, такий, ну, чи дискомфорт, дискомфорті, щось таке. От чи навпаки тобі потрібно, щоб вони. Ми постійно були поруч, дивилися на тебе, потім ще й рекомендації давали? Ну так? Ну я не хочу. Щоб... Я хочу, щоб вони були поряд завжди. О, це правильне Вони різні. мене підтримували до речі. А хтось із е, них співає? Павле, боже, та ти даш мені хоча б слово. Я розумію, що ти вже знайомий з Альбіною, У тебе дуже багато запитань накопичилося, але я також давай, хочу давай. Альбіно. Я не просто так заговорила за підрахунки. Скажи, будь ласка, чи ходиш ти зараз у школу? Ні, в мене школа завжди онлайн була вже три роки. Виходить. Угу. Скажи, як тобі взагалі онлайн навчання? Тобто, чи зручно, чи комфортно тобі? Ну ну я б хотіла ну, щоб у нас була школа не онлайн, але так ну нормально. Але чи зручно можливо тобі поєднувати онлайн навчання саме із заняттями з півом, із виступами, що тобі не треба ходити кожен день до школи, а от ти просто сіла будь де, під'єдналася по відеозв'язку, а потім вже попрямувала на виступ? Ну так, це теж ну, добре. У ну, мене іноді не дуже, не дуже удобно, тому що ну, коли в мене, наприклад, заняття, а в мене ще школа йде, то мені. Приходиться іти, а школу залишати тут підключеною. Угу. Це, такий, це такий, знаєш, лайф дитячий лайфхак. Школа так. і сесія лишається включена, камера вимкнена, Альбіночка на уроці. Слухай, я у мене коли магістра захищала, а ти а, думаєш, що в мене було по-іншому. Я сиджу в ефірі, а у мене просто десь лежить телефон, і я, наче як під'єднана, але половину просто пропустила. Ну, не здавай контору. Насправді. Чуєш, Альбін, питання? Я ж надіюсь, ти зараз, хоч не пропускаєш школу у зв'язку з нашим ефіром? Ну зараз зараз не йде школа, тому що зараз тривога. А точно повітряна тривога. А, да, так, ми, так. Забули, ми забули. Ми забули. Ми зайняті тим, що ми розказуємо про нашу талановиту крутезну молодь, яка до речі, дивлячись роботи якої, ну просто насправді надихаєшся і радієш із того, що у нашої молоді зараз є е, можливість працювати, творити, показувати себе. Це це дуже важливо. Твої рідні, вони от хтось пов'язаний зі співом, чи тільки ти є ось таким діамантом, який вони виховують, обрамляють постійно і роблять все для того, щоб ти стала зіркою? Ну, у мене дідусь грає на фортепіано та співає вдома. Ви разом це робите? Угу. Ну, він просто на... на вірменській мові співає. <сі> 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 а ти не знаєш вірменську? Соусо. Соусо. Со -со, со -со. Так українською підспівуй. <сі> Найголовніше, щоб ви були разом і співали. Такий тандем <сі> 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 а, Альбіночка, зйомки кліпу. Давай до нього перейдемо. А, він дуже цікавий, він а, дуже яскравий. А, він... А, Ну, дуже самобутній такий. От як проходили саме ці зйомки? Можливо, секрет такий буде: де саме знімали? От як це відбувалося? Ну, ось ми ось надихала мене знімати кліп Аравік. Ось коли я співала цю пісню, і ось ми вирішили ви. Вирішили здійснити цю мрію та зняти перший кліп. Ось ми вибирали локації, нам допомагала моя родина вибирати їх. Ось. І ми знімали його декілька днів у парку, там на скалах ми знімали, на водопаді ми знімали. Дуже багато гарних локацій ми знімали у моєму місті Кривий Ріг. На криворіжжі Криворожі. там саме да от молодці, і це є теж своєрідною такою класною галочкою. Це популяризація е, рідного міста, е, рідного краю і цієї краси. А чому, е, наприклад, не знімали його в Карпатах? Там ну, тому що в нас дуже гарно. То ми вирішили, що будемо в нас знімати. Клас е, у мене також є дуже багато гарних міст. У мене також є запитання з приводу кривого рогу, тому що також в новинах сьогодні ми розповідали про те, що вчора у Криворізькому районі були відчутні якісь такі поштовхи землі. Ну, щось на кшталт легкого землетрусу. Чи відчувала ти щось у цей момент десь у восьмій вечора? Та ні, не знаю. Я гуляла та просто робила домашні завдання. Я не знаю. Ну, тобто, якраз так, як і треба. Е, Альбіно, скажи, будь ласка, як взагалі у тебе настрій? Можливо, що ти хочеш е, далі робити у своєму творчому такому шляху? Можливо, ти зараз вже працюєш над новою піснею? Ну, е, у ну, мене є ще один кліп. Та я хочу зняти на іншу свою пісню. І ще один третій кліп хочу зняти. Угу. Також мене я написала власну пісню, і зараз я її дописую. <плес> Ух ти, а то якщо ми... не секрет, про що саме буде ця пісня? <плес> ця пісня про мрію. Про що ти мрієш? Вона <плес> <плес> Да. Про що ти мрієш? <плес> ну, щоб була там. перемога? Міре <плес> не було. Клас, слухай, а скажи, е... я чую просто там за кадром підказка. Скажи, скажи класна так, підтримка. І щоб така. Війни не було. Так, насправді це е, такі щемливі слова, особливо коли ти чуєш це, от від дев'ятирічної дівчини, правильно, яка от розвивається на своєму шляху, почала свою кар'єру. Вже е, розвивається дуже такі, класі, інтенсивно. Все. Так, роботи, скоро подивимося кліп. Але найголовніша проблема українців одна. Це да, це не буду говорити, бо в ефірі ж не взяти ці слова використовувати. Ти це е, вороги, які е, вирішили нас трошки повчити, ну добре. Альбін, скажи, будь ласка, е, зараз дуже активне, ось це творче твоє е, фестивальне життя. Тому що дивимося е, теж за твоїми сторінками в інстаграмі е, у Фейсбуці, е, і бачимо, що дуже багато творчих виступів, дуже багато конекту з іншими учасниками на фестивалях із зірками. Наскільки для тебе як для молодо. Е, молодої талановитої дівчини це є важливим, це надає якогось певного стимулу для того, щоб ти і надалі продовжувала займатися своєю улюбленою справою. І наскільки круто от відбуваються ваші ці фестивальні поїздки і двіжухи? Ну, от зараз от восени в мене дуже часто я їжджу на конкурси. Ось у цьому місяці в мене багато конкурсів. Я ось. Їду в Київ, там потім в Рігу їду. Тобто ти будеш відправлятися за кордон. Так. Чи була ти вже за кордоном, от, наприклад, в тій самій Єризі? Ні, я ще там ніколи не була. Чи ще є раз очікування поїде. якісь можливо, можливо, щось хочеш там побачити? Що б зацікавило тебе? Ну, не знаю, я хочу познайомитися з різними людьми там. Ні, ну це їй 100% вдасться. Ми бажаємо тобі обов'язково гарної поїздки, щоб це вийшло, щоб ти так. отримала найкрутіші емоції, щоб ти познайомилася з цікавезними людьми. Ну латвійці взагалі вони дуже прикольні. Насправді і дуже цікаві. Тому я переконаний у тому, що там у тебе буде дуже круте спілкування. Якщо в тебе немає питання, пропоную переходити до крутезної відеороботи. Е, так, я хочу нагадати, що ми спілкувалися з Альбіна Серкісян, співачку, авторкою пісень, учасницею проєкту Де один войс? Найкращий голос країни, і не будемо, звісно, затримувати, і будемо показувати вам відеороботу.